Та не всі вважають, що союз з Європою – це добре. Представники громадського руху «Український вибір» провели у Черкасах круглий стіл. Там вкотре наголосили, угода про асоціацію з Євросоюзом суперечить національним інтересам України. Натомість розповіли про вигоди та преференції Митного союзу.
Угода про асоціацію з Євросоюзом суперечить національним інтересам України і не може бути підписана. У цьому переконані члени громадського руху «Український вибір». Зі своєю заявою вони нині звертаються до усіх громадян країни. Досить тривалий час українські політики нав'язували суспільству думку, що альтернативи євроінтеграції немає і бути не може. Та не всі громадяни нашої країни так вважають. Соціологічні опитування показують, східний вектор інтеграції має значно більше прибічників. Саме тому «Український вибір» розгорнув громадську дискусію щодо вибору вектора зовнішньоекономічної інтеграції. Круглі столи на цю тему відбулись майже в усіх регіонах України.
Завдяки широкому висвітленню в ЗМІ громадяни України отримали можливість ознайомитися з незалежною об'єктивною інформацією про наслідки приєднання до Євросоюзу.
Українці мають знати про усі ризики та загрози, а також про економічні вигоди та преференції обох геополітичних курсів, переконані в українському виборі. Та все ж наголошують, євроазійський напрямок розвитку країни більш відкритий та прозорий. Він принесе Україні реальні вигоди. Натомість членство в Є С має менш оптимістичні прогнози.
Експерти наукового центру «Правова держава» детально проаналізували текст угоди про асоціацію та підготували правовий висновок щодо відповідності цього документа. Згідно з оцінкою експертів центру, підписання угоди про асоціацію порушує дев'ять статей Основного закону України, в тому числі і статті першого розділу.
Просвітницька робота громадського руху «Український вибір» вже дає результати, переконані його члени. Так влада вже почала замислюватись над тим, чим обернеться для України підписання угоди про асоціацію з Є С. Дехто з владців почав об'єктивно оцінювати наслідки процесу євроінтеграції. Змінилась і риторика чиновників. Міфи про щасливе європейське майбутнє усе частіше замінюють обережними зауваженнями.